Шукаєте? Покажіть Конституцію України, головний закон, де написано, ми маємо право щось там шукати.
Значить, сейчас на зв'язку.
Є, кроме Конституції, вже закон. Закон про поліцію, закон про СБУ.
Так.
Викликайте конвой, хай забирає сюди.
Плюс.
Це не конвой?
Та конвой. Я вас попросим проехать в відділення сільської ради.
Зараз буде поліція, зараз.
Так це є поліція.
І туди, і туди.
Вот поліція, представник поліції.
Яка вам ще поліція? Скільки чоловік вам з поліції треба?
Там і є і ще працівники поліції. Там сільська рада, якщо ви не довіряєте, там в сільській раді можете поспілкуватися. Працівники поліції, СБУ там перебувають усі.
Пройдемте, будь ласка.
Вон дружина стоїть, вона не входить.
Почекайте, зараз прийде жінка. Визивай патруль поліції. Незаконні дії, незаконне утримання, хочуть забрати воєнкомат.
Не воєнкомат. Не воєнкомат.
Ми, як вас звати?
А куди ви мене хочете забрати?
Сільську раду.
Як вас? Катя, ми Олегу пояснювали, що ніяке не воєнкомат, ми це працівник СБУ, я працівник поліції. У нас відпрацювання село Хутори, тому що був злочин. Ми все не можемо пояснити йому, що ми ж.
В смислі був злочин? Тобто він зараз підозрює?
Ні, він не підозрює.
Ні.
Ми перевіряємо всі причетних до вчинення злочину.
Ми шукаємо осіб, які можливо причетні до вчинення злочину.
Ну, я.
В оточенні
Повинні бути законні підстави. Є, покажіть документ, що я причетний.
військовий стан.
Покажіть хоч якесь.
Ми вас ніяким чином не
Так що ви тоді від мене хочете, якщо ви ніяким чином мене не можете.
пересвідчитись, що ви не.
Як ми можемо пересвідчитися, ви документи не показуєте? Можливо, зараз назвалися іншим.
Та ви до кого хочеш можете підійти. Ви знайдіть законні підстави, приходьте з бумажечкою і перевіряйте.
Що правильно, до кого хочеш на вулиці можу підійти.
Ні, зачекайте.
Які дані ви збираєтесь перевіряти?
Прізвище, ім'я, по батькові, рік народження і працівники СБУ повинні перевірити
Ви тримаєте телефон в своїх руках, ми вам кажемо, що ви набираєте, ми дивимося наявність, відсутність тих чи інших моментів.
сторонніх програм в телефоні, які особи знімають військову частину.
Да.
Ми не кажемо, що це ви іменно, ми перевіряємо усіх. Так само до сусідів до ваших заходимо.
Покажіть законні підстави для таких дій. Ви розумієте, ви просто.
Ми вам просимо добровільно, ми ж не вас не на силу забираємо. Ви не хочете, щоб ми. Я вам кажу, заходьте в телефонну книгу, набирайте +7. Ми маємо пересвідчити відсутність, наявність російських номерів, зв'язки з Росією.
Подивіться, чи російські номера, чи зв'язки ваші є.
Друге, галерею, будь ласка, відкрийте, наявність знімків стратегічних важливих об'єктів в вашому телефоні. Все.
Все, це при вас ви відкрили телефон, самі показали, ніхто вам нічого не клацає. Все, це зайняло 5 хвилин.
Ми всіх людей старше 18 років просимо це надати. Документ і наявність цих моментів в телефоні. Або відсутність.
Та яка ж несправедливість?
Бо тому що ви записуєте дані, передаєте третім особам, так не
Які?
Та і так ваші дані везде є, в Приватбанку.
має бути. Ну якщо везде є, навіщо ви прийшли до мене?
Я вам кажу про те, що...
Візьміть з Приватбанка дані.
Та як я можу з Приватбанком? Фотографій нема. До чого Приватбанк? Ми зараз перевіряємо.
Давайте тоді приїдемо з поліцейським приїдете в сільську раду і там можете взяти з собою дружину, якщо ви боїтеся, що там вас заберуть.
Ну, щоб кудись з вами поїхати, потрібен протокол про задержання.
Там вам написано протокол.
Ми вас не затримуємо.
Давай
Ми просимо переїхати, перевірити ваші дані.
Хочете там їх назвати, подивитися, ну без різниці.
вам мою галерею.
Да, достатньо. Мені паспорт працівникам покажіть і покажіть при вас.
Ну, я покажу, але записувати нічого не дозволяю.
Все. Та не записують, не будемо тоді, якщо.
Тільки не підходьте, щоб не вихватити, будь ласка, тому що я вас
Та не собираемся мы вас
Та, ну,
знаю, я
гвалтувати.
Олег, ну ви вже вообще, ви
перемотаю на яку сторінку.
Я ж даже не бачу.
Мирошник.
Мирошник.
Да, точно. На Volkswagen.
А, ну.
Все, сказав, якщо все нормально, то все.
Да, да.
А, да? Ну, сейчас у нас этот аналитикс.
Ага, перевірю нумерацію.
Перевірили все. Все, гарного дня вам.
Все добре, дякую, да, до побачення.
Гарної днини вам.